Вітаю вас, любителі світового кіно. В березні цього року вийшов фільм «Дюна. Частина друга», який зібрав немало крутих відгуків. Ну і глядачам він також дуже сподобався. Ну а зараз HBO випускає новий проект для Дюни «Дюна. Пророцтво». Хоча, якщо чесно, мені більше подобається назва серіалу «Сестринство», бо він розповідатиме про побудову Бене Гессерит. Ну а в цьому відео я розповім, що показали в першому епізоді та чого очікувати далі. Серія починається з розповідей флешбеків, де нам показують боротьбу проти мислячих машин, або, як її назвали, батлеріанський джихад. Це тривало 2 століття хаосу. У підсумку був повалений бог машинного розуму і піднято нову концепцію. Людина не може бути замінена. Люди побачили, що їхні боги сповнені страхом їхніх амбіцій. Лідери багатьох релігій почали зустрічатись для обміну думками. Цей крок заохочувався з боку космічної гільдії та Бене Гессерит. І це дуже важливий момент для Бене Гессерит, які вдало знайшли час, щоб замінити мислячі машини. Але ще більш вдала кава у 25 Coffee Roasters, ба більше, там вам ще допоможуть обрати по смаку каву. Ну а для підписників «Кіно наближається» є спеціальний промокод КІНО25, який дає знижку 15% на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Сайт компанії я залишу у закріпленому коментарі. Головним персонажем цього серіалу є Валя Харконен. В першому епізоді нам показують, як вона вступила до сестринства Россака. Саме так мало назву, коли її очолювала Ракелла Берто Анірул. Взагалі, якщо більше казати про Валю, ніж в серіалі, то з дитинства вона звинувачувала Атрейдесів у падінні дому Харконенів і поклялася помститися. Вона підготувала свого брата Гріфіна та молодшу сестру Тулу, щоб вони вбили всіх із родини Атрейдесів, а свого молодшого брата Денвіса, щоб допомогти Гріфіну, який прагнув стати лідером дому Харконенів, і надати їм популярність у Ландстраді. Валя стала однією з небагатьох сестер, яким Ракела довірила таємницю комп'ютерів сестринства. Після цього вона супроводжувала настоятельку Ракелу та інших сестер до Салуса Секендус для переговорів з імператором Сальвадором Коріно. У серіалі нам показують, що вона стала наступною після Ракелли, однак другою лідеркою сестринства була Доротея, і вже третьою стала сама Валя. Як показано в серіалі, так і за каноном Валя розробила та вперше використала механізм голосу, який пізніше часто використовував сестринство для досягання повного контролю, багато разів демонструючи можливості цієї техніки, використовуючи її особливо для того, щоб змусити Доротею до самогубства.
Що стосується нинішніх подій серіалу, які відбуваються за 10 тисяч років до Пола Атрейдеса, то тут нам показують, як сестринство під керівництвом Валі виконує свою головну мету селективно-генетичною програмою, у якій брали участь усі великі династії. Буквально створювали ключові генетичні лінії і намагаються їх зберегти. Їхнє вчення було для необхідності спадкоємності в житті людства. Вони розуміли, що вона неможлива без поділу на людей і тварин для їхніх євгенічних програм. Вони можуть планувати народження дитини від когось із близьких родичів для закріплення домінанти в генетичній лінії або з інших причин. В подальшому для виконання своєї головної мети, а саме виведення Квісац Гадарах, Орден особливо ретельно стежив за двома генетичними лініями – домом Атрейдес і домом Харконен. В першому епізоді нам показують чергову подію, коли сестринство намагається нав'язати черговий шлюб між домом Коріно та герцогом Річеза. Хоча всі персонажі Коріно, а саме імператор Джавіко, його дружина Наталя та діти Костянтин і Єнес є оригінальними для проєкту. Паралельно нас знайомлять з Кейроном Атрейдесом, який є майстром з фехтування меча принцеси Єнес. Хоча у книзі Брайана Герберта, сина Френка Герберта, розповідається, що між Атрейдесами та Харконенами відбувались постійні конфлікти, де кожен один одного вбивали. Тому в подальших серіях слід очікувати ще більшої уваги саме до Кейрона Атрейдеса, який, до речі, також є оригінальним персонажем. Також варто відзначити його зв'язок з принцесою, тому, можливо, саме через такий шлях і побудується велич дому Атрейдесів. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів, тому раджу вам підписатись, посилання залишу у закріпленому коментарі. Також нас знайомлять з сестрою Валі Тула Харконен. Вона була однією з перших членів дому Харконенів і Бене Гессерит. За каноном, після одруження з Орі Атрейдесом вона вбила його в шлюбну ніч за наказом своєї старшої сестри Валі. Але я думаю, що нам цього не покажуть в серіалі та розкажуть історію протистояння домів Атрейдесів та Харконенів іншим шляхом. Далі нас знайомлять з персонажем Дезмонд Гарт, якого грає Тревіс Фіммел. Це оригінальний персонаж для цього проєкту. І єдине, що відомо, це те, що він був харизматичним солдатом із загадковим минулим, який намагався завоювати довіру імператора Хавіко Коріно за рахунок сестринства. Але судячи по фіналу епізоду, то його метою є знищення сестринства, коли він вбиває не лише маленького хлопчика з Річези, а й одну сестру. Варто зазначити, що ця сестра це передбачила трохи раніше, коли побачила майбутнє. Але проблема в тому, як і було за каноном, це пророцтво було неточним. Однак я думаю, що в наступних серіях нам покажуть шлях сестринства до того, щоб покращити свої пророцькі здібності. Ну а також протягом сезону побачимо, як нам покажуть протистояння Дезмонда та Валі, які будуть боротися за вплив на імператора Коріно.
Хоча, що цікаво, цього солдата Дезмонда представив саме Керен Атрейдес, тому, можливо, це його план, щоб пробратися поближче до імператора Коріно та побудувати свій дім Атрейдесів. Що стосується таємничої здатності Дезмонда Гарта викликати опіки шкіри, то перш ніж убити Прувета, він заявляє, що йому дано велику силу. Важливо зазначити, що всі ці елементи також стосуються бачення матері-настоятельки на початку епізоду: піщаний черв'як, палаюча шкіра, кров і смерть шляхтича. Десмонд Гарт може бути якось пов'язаний із Тіран Арафель, який використовується в шоу для позначення екзистенціональної загрози людству. Арафель – це термін з оригінальних книг Дюна, який відноситься до хмари темряви в кінці Всесвіту. Також виникає питання, а як Десмонд вижив після того, як його з'їв хробак у пустелі? Імператор Коріно спостерігає за сценою, яку раніше описав Десмонд, де з якоїсь дивовижної причини Десмонд Гарт єдиний вижив після нападу, а потім його з'їв гігантський хробак. Якимось чином Десмонд пережив це і відродився з новознайденою силою та цілеспрямованістю. Відображена сцена дуже схожа на видіння матері-настоятельки на початку епізоду, коли гігантський піщаний черв'як розчавлює будівлю на Аракісі, а потім показує палаючу шкіру та кров. Ще один цікавий момент в серіалі та питання, чому Харконени не мають бліду шкіру, як у фільмах Дені Вільньова. Валя і Тула Харконени, а також Гароу Харконен, якого нам показують, коли той спілкується з імператором Коріно, не мають такої виразної блідої шкіри. Хоча це може здатися візуальною невідповідністю, насправді це навмисний результат побудови світу в серіалі. У першому епізоді стало відомо, що персонажі Харконенів у телесеріалі походять із планети Ланкі Вейл, планети з холодною водою. Це інше місце, ніж Геді Прайм, звідки походять Харконени у фільмах. Фільми Дюна зображують Харконенів із блідобілою шкірою та поголеними головами завдяки оточенню Геді Прайм, їхньої рідної планети. Чорне сонце планети також стало причиною того, чому сцени на Геді Прайм на арені знімали чорно-білими і чому вони повертали колір щоразу, коли хтось заходив усередину. Однак, згідно з розширеною історією Дюни, Геді Прайм стала їхньою рідною планетою лише після воєн проти мислячих машин. Війна залишила вакансію в керівництві планети, яку зайняв дім Харконенів. А ось Ланківейл, планета, з якої походять герої Харконенів у серіалі, все ще керується Харконенами під час фільмів, але вона стала резиденцією другорядного дому Рабан. У якийсь момент у часовій шкалі Дюни між телесеріалом і фільмом можна припустити, що дім Харконенів переніс свій рідний світ до Геді Прайм. Це навіть може бути сюжетною лінією у цьому проєкті, оскільки Харконени в шоу встановлюють свою владу різними способами. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.